Привіт! Вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". У теперішній складний час додатковий заробіток необхідний багатьом людям. Розглянемо кілька ідей про те, як заробити гроші швидко та без жодних вкладень. Перед початком відео попрошу підписатися на україномовний канал та підтримати контент рідною мовою. Всім дякую. Озвучування на замовлення. Цей додатковий спосіб заробітку підійде тим, хто не боїться свого голосу та без проблем може записати подкаст, озвучити відео або ж зачитати текст. Такі послуги користуються великим попитом. До прикладу, багато ютуберів потребують озвучки відео. Є чимало тематичних груп у різних соціальних мережах, де можна запропонувати власні послуги. Зокрема, можу відзначити спільноту у Телеграмі «Що там Ютуб». Спеціальна апаратура для озвучки не потрібна. Достатньо мати телефон із диктофоном та комп'ютер чи ноутбук. Записуйте голос у тиші, обробляйте його в програмах та насолоджуйтеся простим заробітком. Редагування відео. На перший погляд звучить складно, однак розібратися у цьому дуже просто. У Ютубі є багато відеоуроків, як монтувати ролики у різноманітних програмах. Людям дедалі складніше просто дивитися фото чи читати великі тексти. Їм хочеться поринути у динамічний сюжет та переглянути потрібну інформацію у відеоформаті. Обробка відео потрібна як простим блогерам, так і людям, які професійно займаються рекламою. Вам достатньо навчитися на початку накладати прості ефекти та субтитри, обрізати відео, а далі постійно вдосконалюйтесь та розширюйте своє резюме. Створення сайтів – це ще один спосіб, як швидко заробити гроші. Для цього не потрібно вчитися на веб-розробника. Достатньо ознайомитися з онлайн-конструкторами та зібрати повноцінний сайт з готових блоків. Найпопулярніші конструктори – це Tilda, Wix, Weblium та WordPress. До речі, я маю свій сайт про заробіток, посилання на нього в коментарях, заходьте та читайте цікаві матеріали. Його я створив сам буквально за кілька днів. Кожному бізнесу зараз необхідні сайти. Першими вашими замовниками можуть стати навіть знайомі. Клієнтів можна знаходити і на різних фріланс-платформах чи у соціальних мережах. Замовники готові платити мінімум 100-200 доларів за створення сайту на конструкторі. Займається всього кілька днів, однак якщо в місяць зробити пару проєктів, то зможете суттєво заробити і навіть, в принципі, відмовитися від основної роботи. Наостанок розглянемо професію візуального асистента. Це непоганий спосіб, як заробити гроші швидко. Підійде тим, хто шарить в офісних програмах та онлайн-сервісах. Суть роботи полягає у тому, щоб працювати віддалено та виконувати для керівника нескладні організаційні завдання. Серед них це заповнення таблиць, ведення соціальних мереж компанії, відповіді на повідомлення чи листи, облік та пошук інформації. Вакансії, як завжди, можна шукати на різноманітних фріланс-платформах, майданчиках типу OLX, соціальних мережах, їх є дуже багато, тому не бійтеся, пробуйте, і у вас обов'язково все вийде.